Привіт, мої красунечки! Сьогодні я покажу вам, як укріпити наші ручки, біцепс, тріцепс, щоб тут нічого не висіло, без того, щоб йти в тренажерний зал. Вам не потрібні тренажери, не потрібні гантелі. Все, що вам потрібно, це ось така довга резиночка, яку можна придбати в будь-якому спортивному магазині. Тож, готуємо резиночки і починаємо. Отож, ставимо резиночку вниз, наступаємо на неї ніжками, беремо в ручки і заводимо ваші лікті рівно по тілу, не відставляємо їх в сторони, а рівно по тілу, ось так, ведемо назад 20 разів. Приготувались 3, 4, раз, 2, 3. Тут дуже важливо тягнути саме тріцепсом, а не за рахунок долонь. Долонями нічого не дотягуємо. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Резинка має бути в натяжку. 20. Чудово, друга вправа. Ми йдемо тільки однією ніжкою, наступаємо. І ручку тягнемо вже далі назад, трошки далі. Приготувались і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пам'ятаємо, не тягнемо кулачком, тягнемо м'язами рук. 11, 12, спинка нагнута вперед. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чудово! Точно те саме повторюємо на другу ручку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Працюємо. 11. Назад. 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Чудово. І знову наступаємо двома ніжками на резиночку. Тепер вправа на ваш біцепс. Те саме, що ви робите з гантельками, ми повторюємо з резиночкою. Також 20 разів. І раз, два. Спинка нагнута, лікті ось впираються тіло. 3, 4. Опускаємо плавно. 5, 6. Не кидаємо резинку. 7. Плавно. 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чудово! Кожну вправу бажано повторити по 3 підходи. А на сьогодні ви молодці. Я вас дуже люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і я чекаю вас на наступному занятті. Ма!